Всім доброго дня! Вже більше двох років іде війна, війна з рашистами. Минулого тижня нам знову довелося пережити тривожні моменти через повітряні тривоги, через ту небезпеку, яка нависла над нашою громадою. Проте, на щастя, все обійшлося і будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Але все ж таки я закликаю, як це я завжди роблю при кожній нашій зустрічі, закликаю кожного з вас відповідально ставитися до власної безпеки, до безпеки своїх друзів, знайомих, рідні. Не ігноруйте сигнали тривоги і завжди прямуйте, так як ми про це говоримо кожен тиждень, до е, укриттів або навіть, як ми завжди наполягаємо, щоб е, хоча б, хоча б дотримувались безпеки двох стін. Е, минулого тижня ми е, відзначали двадцятиріччя фізкультурно-спортивного комплексу. Це, хочу сказати, що це знакова подія для нашої громади, для нашого міста. Олімп, цей комплекс, це не просто споруда, це символ нашого міста, міста нашої громади, та я сказав би, що і в області. Таких споруд в Україні дуже мало. І якщо згадати історію, то ця споруда була колись єдина і краща в Україні, за що і були нагороджені високими нагородами, на, високими нагородами і проєктанти, і будівники цієї споруди. Протягом двох десятиліть тут проводились міжнародні змагання, тренувались спортсмени, а наші вихованці ставали переможцями як на, на національних, так і на світових аренах. Ми, влада, от ми сьогодні докладаємо багато зусиль, щоб Олімп продовжував функціонувати і розвиватися, і залишався осередком як здоров'я, так і великих там спортивних досягнень. Хто відслідковує, хто цікавиться, що робиться сьогодні в Олімпі, то ви розумієте, що це нам приходиться дуже-дуже непросто утримувати Олімп. І Ми повинні розуміти, що не всі, і навіть депутати завжди підтримують те, щоб ми утримували і виділяли відповідні кошти для спортивного комплексу «Олімп». Але я вас запевняю, що ми зробимо все, що наш «Олімп» буде існувати, буде працювати, і там будуть займатися діти, як і займались е, раніше. І я хочу подякувати всім, хто відгукнувся на це святкування і долучилися до історії цього комплексу. Це і спортсмени, тренери, працівники комплексу. І я від щирого серця хочу подякувати всім тим, хто сьогодні працює в цьому спортивно-оздоровчому комплексі і утримує цю споруду на відповідному рівні. Також ми минулого тижня ми привітали працівників Центру надання адміністративних послуг з Днем працівників адміністратора. Ну, з Днем адміністратора, скажімо, одним словом. Я зустрічався з працівниками, були нагороджені деякі працівники. Також хочу подякувати їм за роботу, яка, ну, їх робота дуже важлива, і центр, наш адміністративний центр сьогодні відвідує дуже багато людей і для того, щоб отримати відповідну послугу. Так що і святом вас, і успіхів в роботі. Щодо актуальних питань, зараз йде будівництво колумбарію. Я був на початку роботи цього, цього, цієї споруди, особисто відслідковую роботу. Планую на слідуючій неділі знову бути на цьому об'єкті. І по нашим планам ми плануємо закінчити цю роботу, збудувати цей комплекс в цьому році. Щодо перевезення студентів. Я вже про це говорив минулого тижня, що з другого вересня ми запустили студентський автобус. На минулому тижні працювало два автобуси, але, на жаль, лише один автобус був заповнений. І на зворотньому шляху було ще складніше. Більшість рейсів були практично порожні.
Тому зараз прийнято рішення, що залишити один автобус. І будемо відправляти студентів одним автобусом, але будемо продовжувати і стежити за ситуацією. Якщо буде необхідність більш збільшити кількість автобусів, а студентів повинно бути не менше шістдесяти, тоді ми відновимо два автобуси. Але е, ми готові коригувати, наприклад, час. Може, не зовсім зручно для студентів там виїжджати дуже рано, або автобус на зворотньому шляху там пізно виходить чи рано виходить. Ми готові прислуховуватись і визначити саме такий оптимальний варіант е, сполучення автобусів е, з Южного в Одесу і зворотньому е, шлях, і зворотній шлях. Тоді, тому я дуже прошу дуже серйозно до цього підійти. В холосту автобуси пусті з Южного в Одесу ходити не будуть. Е, Також хочу звернути вашу увагу на важливе оголошення від Одеської обласної державної адміністрації, військової адміністрації щодо зменшення обсягів обмеження електропостачання. Я просто хочу сказати, як нас повідомили. Просимо всіх мешканців та підприємств невідкладно вжити заходів щодо раціонального використання електроенергії, мінімізувати освітлення вуличні, вулично-дорожньої мережі та житлових кварталів, від, е, відмовитися від використання електроенергії для зовнішньої реклами, освітлення вітрин і вивісок. Просимо відповідально поставитися до вимог. Ваша підтримка допоможе зменшити навантаження на енергосистему. Ми, безумовно, зробимо висновки з цієї інформації обласної військової адміністрації і постараємось дотримуватись всіх цих вимог. Ну, така інформація на сьогодні. До зустрічі і слава Україні!